Я вам скажу так, видно, хто у нас відповідальний. Всі сплять, а один Сергій працює.
Я вам кажу. Все готово.
Дивіться, цибульку смажив, бульбочку.
Картоплю посолив добре.
Молодець.
З цибулею все чики-пуки зробив. Йду тісто робити.
А, ти ще не робив.
Даже,
Навіть. Знов починаєш?
даже цей відео записав.
Та?
Що чітко, коли один брат, наприклад, став, все зробив, на наступну неділю якась кучерява морда прийде, зробить все сама.
Та?
М?
Ти Галі дзвонив?
Тут ти, йо-моє, про рівну морду, про кучеряву морду пам'ятаю, про, про рівну ні. Не треба.
А в мене в нас в кімнаті ніч, штори закриті, Максимко так сопить, притулився до мене. Та й мені добре спиться.
Ага.
А я вже чую запах цибулі, та вже думаю, йду подивлюся.
Який запах я хіба не чистив.
Я думаю, йду.
До речі, королеви лайфхак для цього. Як цибулю ріжете, щоб не сльозились очі, я вже тепер точно знаю, берете жувачку. Жу... Доброго ранку. Ти, ти морда, що ти голос міняєш ти? Ти коли приїдеш? Що?
Я не знаю.
Ти що робиш?
Зубку
Вареники будеш робити?
Ні.
Ну то все, ми вас чекаємо.
Добре.
Все, давай. Па-па. Що, чи ти ще хочеш розговори говорити?
Ні, ні, це я зубку.
На зубку вари, не мішай.
Ну все, давай. Ти вже причепилася, визвання з самого ранку.
То я теж, мені як почне визвання, така, що ти визванюєш?
Я тобі кажу.
Ой, Сергійко, так поняла, то що все в процесі я ще можу.
Можеш ще подрихнути. Бо там Максим так добре сапить, що я не знаю даже.
А тюльпани, ти бачиш, як там гарно тюльпани повідкривалися, як гарні. Ой, їх потім принесу сюди на ефір.
До речі, королеви, всі питають, як ми слідкуємо за тим. Взагалі не трогаємо їх. Деколи підливаємо, та й все, вони собі, вони собі хай мастять голову собі, а в нас так.
Хто згадає?
То вже майже вмирало. <laughs> Все таке хай буде, хіба такий корінь був. Виросло. Той теж, той вопадок такий був вже доходяга. Цей чи цей. Коротше, всі в нас виросли, а ми їх не трогаємо. Вам теж даємо пораду. Не трогайте, най мастять собі голову. Самі прийшли, самі нехай розбирають.
А я вам скажу так, оті всі вазонки, оті всі орхідеї, що ви думаєте, що ми за ними доглядаємо. Коли в нас був ремонт, вони всі стояли на загальному коридорі, на загальному. Їх ніхто не поливав, їх ніхто не чіпав. Ремонт закінчився. Я думала, що їм все буде кришка. Я думаю, ну то я не можу, вони такі рідненькі їх викинути. Думаю, ладно, якщо виживуть, беру додому. Як виживуть, то виживуть. Підлию, хай постоять. Ну і все, знаєте, так квіточка вхопилася за землю, вхопилася і ростуть. Вони не хочуть від нас іти.
Відчух... Відчухались.
Та, вони не хочуть від нас іти, тому вони нас так гарно.
Сиди, не мішай.
Бос.
Та я показав, що ти боса робив. Бачите, босяк ходить.